Він виділив саджанці найкращих сортів зі свого саду. Тож, поки іменитий садівник захоплено розповідав про яблуні, школярі активно долучалися до суспільної роботи. Висаджували сад, який уже наступного року дасть перші запашні плоди.
Наш Шевченків край має неповторну енергетику, який дав нам генія Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко – це є уособлення українського патріотизму, людина, який мріяв про вільну, заможну Україну, який писав у своїх віршах про красу українського села, села, в якому цвітуть сади, біліють хати, село, над яким сам Бог витає.
Цей запашний коровай із зерна, вирощеного на наших легедзинських полях. Мінялися люди і епохи, а цей горщик пролежав у землі 6000 років, сподіваючись знову побачити сонце. Доторкніться до нього і від чистого серця прийміть цей коровай.
Спасибо.
І доторкніться до справжнього трипільського горщика, який справді лежав у землі 5-6 тисяч років.
І дуже приємно, що з найбільшого центру трипільської культури ми сьогодні посадили от новий яблуневий сад у школі. І дуже хотілося, щоб от до 200-ліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка в кожній українській школі був посаджений Тарасовий сад, який об'єднає Україну, який запалить в душі кожного українця, кожного учня любов до України, до нашого рідного краю, до нашого рідного села.